Усім привітики, я Idzanami, хто не здогадався. Сьогодні я маю для вас оголошення. По-перше, я вдячна за вашу підтримку і хочу сподіватися, що в більшості з вас залишиться зі мною після цього оголошення. Отож, новина така, що я переформатовую цей канал в канал про аніме. Я дуже довго про це думала, і я нарешті наважилася. Насправді, з самого початку цей канал мав бути про аніме, але е, я почала не те і не так, тому він був про ігри. <laughs> От. Але з іншого боку, я, як акторка озвучення, і озвучую я саме аніме, я завжди мріяла про свій канал про аніме, і нарешті я вирішила втілити цю мрію. За моєю статистикою, більшість геймерів також дивляться і аніме, тож я сподіваюся на вашу подальшу підтримку. І вже зовсім скоро. І вже зовсім скоро буде готове моє перше відео про аніме. Тож чекайте і дочекайтесь. Па-па!